Які ці хмари. Вони такі загадкові, магічні даже якісь. Пливуть собі, куди пливуть. А з чого вони взагалі складаються? Ну, скажете, водяна пара, краплі якісь, десь дощ пройде. Да. А як по-іншому підійти до цього? От зверху вони такі білі, аж снігові. Може, це все наше глибинне, оце чисте, яке ми несемо в собі. І не зря воно зверху. Воно тягнеться наверх, туди, у височінь. А знизу ось темненьке. Наработочки наші, кармочка. І неспроста вона знизу, бо вона тягнеться до землі, там, де вона була напрацьована. Як ви часто дивитесь, вивчаєте хмари? Подивіться, може, і себе знайдете.